Незламна країна, незламні українці. І будемо говорити про те, що з нами відбувається під час війни. Зокрема, про те, як ми харчуємося. З нами на зв'язку Оксана Скиталінська, лікарка-дієтологиня. Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас, дорогі друзі, слава Україні!
Героям слава! Оксано, давайте згадаємо самий початок, 24 лютого, і тоді усі ми поділилися на два типи. Перші – це ті люди, які взагалі нічого не могли їсти, а другі, які все їли, їли і заїдали. От що з цими обома типами людей зараз?
Справді, ми всі пережили і далі переживаємо стрес. Спочатку він був дуже гострий, а зараз він у нас хронічний. І нам треба пам'ятати, що наш спосіб життя, наше здоров'я – це також є нашою зброєю. Країні потрібні здорові люди, які зможуть забезпечувати хороший тил і таким чином допомагати наближати перемогу. Тому харчування – це фактор номер один у нашому здоров'ї. І коли ми говоримо про їжу, то треба пам'ятати, що навіть в самі найважчі умови, коли вона в нас є, намагатися вибирати здорову їжу. Чому? Тому що коли ми знаходимося в стані стресу, ми часто їмо те, що попадає під руки. Як правило, попадає під руки їжа солодка, висококалорійна. Цьому є пояснення, тому що коли людина в стані стресу, то в неї йде мобілізація всіх ресурсів, глюкози, жирів для того, щоб вона могла вижити, щоб вона мала сили рухатися, приймати якесь рішення, бий або біжи. Є таке пояснення стресу. Але коли це відбувається дуже часто, то в організмі можуть бути і відбуваються, на жаль, різноманітні порушення. Це в першу чергу порушення роботи серця, судин, печінки, ну, скажімо так, всього організму. Тому наше харчування має бути дуже простим. І я скажу, це наступні правила. Щодня хоча б у нас має бути якесь джерело білку, якась білкова їжа. Це що? Це яйця, якесь нежирне м'ясо, не саме дороге, а саме звичайне, або риба, або бобові, або гриби, кисломолочні продукти, сир. Чому? Тому що білок, він забезпечує роботу імунної системи, забезпечує роботу мозку, відновлення тканин. Другий компонент – це зернові, причому самі найпростіші – гречка, перловка, ячмінна крупа, хліб зерновий, хліб з висівками, хлібці і так далі. Чим більше є там оболонок, висівок, тим більше кориснішим є такий хліб, такі зернові. Третій компонент – це овочі, фрукти і ягоди. От це те, що забезпечує нам відчуття ситості, забезпечує нам Здоров'я імунної системи, вітаміни. Чому? Тому що всі ці кольорові продукти, всі ці кольорові пігменти, які є у фруктах, ягодах, вони мають дуже сильний протизапальний ефект, антиканцерогенний, покращують роботу судин, мозку і так далі. І такі важливі продукти, як горіхи, ягоди, горіхи, насіння, ягоди. Тому я хотіла би сказати, що наша їжа має бути максимально простою, складатися з звичних для нас продуктів. Якщо це овочі, то це буряки, картопля, морква в свіжому вигляді, в квашеному, тушкованому, запечені. Якщо це білкові продукти, то на першому місці це яйця, як надзвичайно цінне джерело корисного білка. Якщо це солодощі, то максимально здорові. Це ягоди, це може бути така, знаєте, відома паста амосова. Це коли перекручують на м'ясорубці лимони, мед і горіхи. І можна туди додати все, що ми хочемо, калину додати і так далі, будь-які ягоди. Це найздоровіші солодощі. Намагатися вживати правильні напої. Це вода, в першу чергу, найздоровіший напій. Не Кока-Кола, не якісь соки солодкі, а от саме вода, якщо можливо, склянку зеленого чаю, каву. Ось це буде таке найпростіше харчування. І все-таки, якщо є можливість, то дотримуватися хоча б найпростішого режиму харчування. Сніданок, обід і вечеря із такими світлими проміжками. Не ягоди годжі, не якісь суперпродукти, суперфуди, які називають там, які там є, я не знаю, ківі чи там іще якісь. Ні, звичайні українські продукти, вони відносно недорогі, і правильно готувати. Намагатися солодощі вибирати от ті, які приносять користь. Тобто це якісь сухофрукти, в мене тут котик бігає, це якісь сухофрукти, це ягоди, ось, може бути трошки меду, горіхи і так далі.
Це прекрасно. Пані Оксана, я оце коли готувалася до нашої розмови, ну то зрозуміло, що до мене тут всі дівчата прибігли, і от моя подруга Олена, вона питає, ну, типу, от зрозуміло, що я заїдаю, що мені треба ці перекуси, як його зробити так, щоб я ці перекуси робила чимось корисним? Ну, от, ну тому що ти купиш собі горішків, але рука до них не тягнеться, рука тягнеться до желейок. Як з цим бути?
Я кажу, це зрозуміло, тому що чому так виходить? Перекуси дуже часто це емоційна складова. Ми не хочемо насправді їсти. Нам просто хочеться змінити картинку, тому ми встаємо, йдемо до кавомашини, ми варимо собі каву, ми беремо щось в руки, нам треба чимось зайняти, це наші емоції. Це бажано би пам'ятати. Тому Тут би бажано би включити якусь, скажімо так, емоційну голову включити. Це складно, я знаю, я сама людина, це складно, але можливо, якесь печене яблуко, там хоча б клітковина, можливо, якісь горіхи. Добре, вам горіхи не йдуть, тоді візьміть, наприклад, горіхи із, я не знаю, з какао. Какао може бути з молоком, чи шматочок сиру. Я розумію, що це складно, але розумієте, якщо ми не будемо весь час це списувати тільки на стрес, то ми, звичайно, наїмо собі і ожиріння печінки, і ожиріння, і ми будемо мати проблеми здоров'я. До речі, завтра Всесвітній день боротьби з інсультом. Це дуже серйозна справа, тому що коли ми зараз, війна ще вже дає свої наслідки. Це стрес, це стресовий синдром і це різні розлади харчової поведінки і так далі. Тому вставати, рухатися, замінити перекуси на рух, віджатися, можливо, це якісь дикі такі поради, віджатися, підтягнутися, вдихнути повітря, вдихнути, випити склянку води, тепло-гарячої, випити склянку чаю. Все, і тоді, можливо, перехочеться їсти, але не желейки. Тобто, якщо ми дуже сильно розхвилювалися, якщо ми багато рухалися і нам там хочеться желейку, то нічого страшного один раз. Але якщо це систематично щодня, то просто пам'ятайте, що за це, на жаль, прийдеться розплачуватися.
А скажіть, пані Оксано, а воно взагалі в війну доцільно худнути чи ні?
Ну, знаєте, я вчора прочитала, що у війну, війна – це не час, як сказав якийсь журналіст, дієт, не час здорового харчування, категорично з цим не погоджуюсь з голосом. Категорично з цим не погоджуюсь. Чому? Тому що війна – це є війна. Тому що якщо хтось воює за нас, за наше мирне небо на фронті, то чому би нам не повоювати за наше власне здоров'я? Знаєте, якщо хтось буде воювати, а ми тут будемо роз'їдатися і будемо собі списувати, що нам все це можна, ні. Справа не в тому, щоб худнути, справа в тому, щоб намагатися, попри всі негаразди, попри те, що в нас сирени виють, я так само знаходжуся в Києві, все-таки підтримувати своє здоров'я. Це боротьба, це наш фронт. Ми зобов'язані це робити, ми зобов'язані прогулятися, ми зобов'язані зробити мінімальну зарядку, елементарно почистити зуби, лягти виспатися, тому що хтось забезпечує нам зараз цю можливість. А все списувати на те, що ой, ви знаєте, тут така проблема, я зараз не можу себе тримати в формі, я зараз буду їсти все підряд, а потім. А потім що? А потім ми будемо хворі всі, потім у нас буде ожиріння і будуть якісь проблеми з серцем. Розумієте, цього, ну, я, можливо, категорична. Я так само скажу вам чесно, руку на серце кладу, що коли почалися перші дні війни, я так само була в стресі, я була в шоці, я їла солодке, я пила занадто багато кави, але я собі сказала: стоп, Оксана, тому що я вже не могла спати, мене рука приклеїлась до телефону перші дні війни. Оксана, стоп, ти не поможеш цим, ти мусиш щось робити, щоб допомагати фронту. Тому наше завдання – бути здоровим, Їсти максимально просту їжу і всі свої ресурси, все своє здоров'я всією країною допомагати фронту, працювати на перемогу. Тому це зусилля. Дуже жорстко, але це правда.
Пані Оксана, останнє запитання, чесно, особливості харчування без світла. Ну, ми всі стикнулися з цими відключеннями електроенергії, і раптом, от я вам чесно скажу, що я зрозуміла під час повномасштабної війни, що консервації, ну, якось не заходять. Ну, от прям зовсім. Ні не без світла, ні там перші дні березня, щось ніхто не ліз за огірками.
Ну і слава Богу, що не заходять. Знаєте, добре, що вони є, консервації. Я теж вперше в цьому році наробила там якісь джеми такі не дуже солодкі, якусь сушку зробила. Нічого страшного, знаєте, ну не зайде, то не зайде. Але дивіться, відключення світла – це ще не катастрофа. Тобто відключають так на декілька годин. І коли вони включають світло, тоді в той час нам треба щось підготувати. Ну, по-перше, у нас вдома завжди мають бути ті групи продуктів, які я назвала. Білкові продукти, зернові продукти і овочі, фрукти, ягоди, горіхи. Значить, якщо це білкові продукти і якщо вам включають світло, то відваріть собі, будь ласка, яйця. Можете потушкувати собі м'ясо, чи мати якусь консерву, чи тунець, чи якусь дуже суху ковбасу. Ось, паштети не дуже вибирайте, там багато жиру і багато солі, не дуже корисні. Це може бути твердий сир, це може бути бринза солона, вона теж довго зберігається. Це можуть бути консерви бобові, якщо ви не хочете готувати. Далі, якщо це зернові, ви можете запарити кашу, потім швидко проварити. Або це можуть бути хлібці, або це може бути зерновий хліб. Якщо це овочі, фрукти, то ми самі розуміємо, в сирому вигляді салати, зелень, капуста і так далі. Це квашені овочі і це запечені, тушковані або консерви з них, наприклад, там якісь консервації овочеві, ягоди, горіхи і так далі. Просто пам'ятаємо, що собі треба завжди мати термос з гарячою водою, термос із шипшини, тому що під час війни, під час стресу потреба в вітаміні С набагато, в десятки разів збільшується, він забезпечує роботу всього організму. Тому ось такі прості речі. І пам'ятаємо, що рухатися також треба, щоб ми зігрівалися, не мерзнули, і у нас був здоровий імунітет.
Дякую дуже вам, пані Оксана. Оксана Скиталінська, лікарка-дієтологиня, розповідала нам про харчування.